Людина народжується без особистості. Знали таке? Тепер знаєте. І з дорослішанням вона шукає свою особистість в інших – батьках, друзях, персонажах книг та фільмів. Однак який-не-який кістяк є в кожного з нас. Це не зовсім вроджений моральний компас, але близько до того. І на нього вже падають шматки чужих індивідуальностей. А що, коли цього кістяка немає? Вітаю! Ви на каналі Заходь, і сьогодні я вам окремо поясню, що ж мав на увазі Зюськінд, пишучи «Запахи. Історію одного вбивці», як стати самою крутою версією себе та чому так важливо мати власний запах. Але перед тим, як я перейду безпосередньо до твору, пацани і пацанеси, хочеться вам подякувати за перегляди та коментарі і попросити, щоб їх було іще більше. Про книжки варто говорити, і варто, щоб ці розмови чули ще більше людей. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, розказуйте, де я не правий і що насправді не зрозумів, та розповідайте про канал знайомим. Навіть мамі можете розповісти, моя, наприклад, дивиться. А тепер розкрийте ніздрі ширше і уявіть, що тато був на риболовлі, і мама вже сорок хвилин потрошить його здобич на кухні. Згадайте аромат, який стоїть в приміщенні, блиск різальної дошки від луски і тої рідини, що стікає з риби. Не найприємніше місце на планеті. Хіба ні? А якщо воно в сотню разів масштабніше, якщо рибу чистить не тільки ваша матір, а ще десятки і десятки чоловіків і жінок, а на відкритих дерев'яних прилавках вже тиждень валяються тисячі рибин. Під ногами чоловіків і жінок нутрощі, вони мнуть їх важким взуттям, нависають над ними своїми немитими тілами, і на вулиці вісімнадцяте століття. Уявили? А тепер уявіть, з яким звуком в ці нутрощі полетить новонароджена дитина, буквально за мить після того, як залишить лоно матері. Саме в таких обставинах з'являється головний герой роману Патріка Зюськінда «Запахи. Історія одного вбивці» Жан-Батист Гренуй у тисяча сімсот тридцять восьмому році на рибному ринку в Парижі. Тут починається його історія. Зважаючи на вище описані обставини, матір нічого нікому не каже, бо сподівається, що дитина помре, як і брати і сестри Гренуя, що були народжені в таких самих умовах. Однак Жан-Батист починає кричати і таким чином виживає, а матір його засуджують до страти за намір залишити помирати дитину. Немовля ж потрапляє в державну систему опіки, однак комунальні годувальниці відмовляються доглядати його надто довго, мовляв, висмоктує з мани все до останньої краплі, тому іншим дітям не залишається нічого. Проте одна з годувальниць називає ще одну причину, чому не може доглядати Гренуя. Приносить його в монастир і каже, що як так, дитина нічим не пахне і взагалі це диявол. Тут проявляється цікава дихотомія. Як ми всі знаємо, роман називається «Запахи», але в головного героя цього запаху немає. Наступна опікунка Гренуя, мадам Гайяр, як і його мати, чудово вплітаються в цю дихотомію, адже в обох жінок були проблеми з нюхом.
У Гренуєвої матері через багаторічну роботу на рибному ринку це почуття притупилось, а мадам Гаяр перетягнули в дитинстві кочергою по лобі, тож будь-які носові почуття в неї пропали. Саме в її притулку росте Гренуй. Згодом він вступає на роботу до майстра шкіряних справ. Ця робота у вісімнадцятому чи будь-якому іншому столітті пов'язана зі страшенним смородом. Черговий контрастік для глядача, але не для ГГ. Жан-Батист не дає запахам етичної оцінки. До підліткового віку він вже цілком усвідомлює свою здібність відчувати запахи краще за інших і запам'ятовувати їх. Однак для нього запах тіла собаки, що два тижні розкладається під палючим сонцем, не відрізняється від запаху лавандового поля в час цвітіння. Для нього не існує різниці між смородом чи ароматом. Гренуй грається з кожним зі запахів, які оточують його, змішує їх в своїй голові, виводячи нові, нікому невідомі. Одного дня тисяча сімсот п'ятдесят третього року, відпочиваючи після роботи на чинбарні, Гренуй бачить на мосту великий феєрверк на честь короля і відчуває запах, якого не зустрічав раніше. Цей момент стає точкою біфуркації для Жан-Батиста, адже запах належить молодій дівчині, як мисливський собака, Гренуй знаходить молодицю за запахом і, перебуваючи в стані екстатичного афекту, бо запах від дівчини йде за описами ГГ прям едемський, Гренуй душить її, обнюхуючи до останнього феромона. Тоді ж до нього приходить усвідомлення – такий аромат потрібно зберегти. Тому він прилаштовується учнем до паризького парфумера Бальдіні. І можете назвати це синдромом пошуку глибинного сенсу, але прилаштовується Гренуй в той момент, коли в парфумера проблеми з нюхом, точно так само, як у матері і мадам Гаяр. Річ в тім, що перед тим, як прийняти Жан-Батиста, Бальдіні весь день намагався винюхати формулу парфумів свого конкурента і практично втратив нюх до вечора. Однак, менше з тим, Гренуй починає навчальний процес, дістає найтонші запахи з квітів, створює сотні формул парфумів і збагачує свого вчителя, який, звісно, видає всі ці формули за власні. В ході навчання Жан-Батист дізнається, що не всі запахи можливо законсервувати методами, які знає його метр. А нашому ГГ хочеться, наприклад, матеріалізувати запах дверної ручки чи води з річки Сена. Це відкриття впливає на Гренуя фізіологічно, і він дуже жорстко хворіє. Переляканий Бальдіні на смертному ложі розповідає ГГ, що є інші методи вихоплення запаху з предметів, і їх можна навчитись у парфумерській Меці, місті Грас. Гренуй ледь не миттєво від цих слів оздоровлюється і, спорядивши Бальдіні ще сотнею формул, відправляється з Парижа з думкою, що ніколи туди не повернеться. Однак на шляху до Граса Гренуя кусає Заратустра і, змучений людськими запахами, він забрідає на гору Плон-дю-Канталь, де ховається в печеру і сім років веде ніцшанський спосіб життя, тобто харчується гнилими ящірками та павуками, але всередині себе, перед внутрішнім зором уявляє себе Богом, творює світи, населяє їх запахами і в оргіастичних мареннях знищує їх. На сьомий рік до нього приходить ще одне усвідомлення.
Він не відчуває власного запаху, і після недовгих роздумів Жан-Батист розуміє – це тому, що відчувати нічого. Він нещасна істота, яка не володіє тим, що є в кожної людини. Однак в Грасі ця проблема Гренуя перестає хвилювати. Власне, в нього з'являється вирішення цього. Нові способи витягнення та консервації запахів дають йому інструменти, щоб створити запах для себе. Але спогади про вбиту ним за багато років до того дівчину з вулиці Маре шепчуть Жан-Батисту, що це далеко не межа. Мовляв, люди кохають очима, бачать красу зовнішню, риси обличчя, колір очей, структуру волосся, не розуміючи, що в деяких людях їх приваблює саме запах. І тільки йому, Греную, відкрита ця істина. Йому, людині, яка від народження позбавлена не просто краси, а будь-якої людської особливості. В Грасі з Жан-Батистом повторюється історія, яка відбулась в Парижі, однак з дещо іншим відтінком. Він знову відчуває запах дівчини, та цього разу розуміє, що хоч аромат цієї квітки уже неймовірний, вона ще не розцвіла повністю, тож у нього є час, щоб навчатись та експериментувати. За допомогою нескладної арифметики Гренуй вираховує, що до часу цвітіння залишилось близько двох років. За цей час він вбиває та краде аромат у двадцяти п'яти інших дівчат, мешканок міста. Звісно, їхні флюїди та феромони і близько не стоять з тою дівчиною, але кожна з них вирізняється між своїх подруг та одноліток. В кінці Гренуй отримує те, що хотів – ідеальний аромат, який змушує людей буквально закохуватись та боготворити його. Однак самому Жан-Батисту це не приносить ніякого задоволення. Він відчуває до людей саму ненависть. Хм. І це все? Тіп все життя йшов до цілі, поклав на її вівтар більше двадцяти життів, а в кінці просто розчарувався в цьому, яка ж нудьга. Однак повернімось до року написання роману, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Пора розквіту такого мистецького напрямку, як постмодернізм. До нього і відносяться запахи. І історія Гренуя фрактально відтворює буквальне визначення напрямку, адже постмодернізм позбавлений власних ідей, а ідеї – це те, що визначає будь-який напрямок мистецтва. Натомість він бере їх з інших напрямків, створює їхні есенції та видозмінює і подає у формі колажу або парфума. Як і Гренуй, від самого народження постмодернізм шукає чим поживитись в інших і як сформувати себе за допомогою інших, тому що всередині його самого нічого немає.